Британія і Німеччина відправляють своїх військових в Україну, і вони воюють дійсно за нашу сторону. І в Німеччині зараз мобілізація лікарів. Всі прекрасно розуміють, що там буде дуже багато поранених. І нарешті Європа що то очнулась. І тут хто в Німеччині, хто в Польщі, хто ближче до України, не дадуть збрехати, постійно зараз літають літаки військові, гелікоптери, винищувачі. Набагато частіше, ніж раніше. сто двадцять винищувачі будуть літати над Україною, закривати небо. Зараз багато наративів різних російської пропаганди. Люди, не розуміючи ситуації, хочуть вже поскоріше закінчити війну. Але ви не розумієте, що якщо ми здамось рашки, це питання часу, коли вона захватить Україну і примусить всіх потім іти з війною на Європу. Бо це план як і Трампа, так і, так і Путіна. Що один, що другий, вже грошей стільки, що і за десять життів не витратиш, і хочеться вийти в історію. Я вам всім радив би насправді мобілізуватися в плані допомоги військовим і взагалі підтримки військовим. Це ж не обов'язково грошима. Ви ж можете просто навіть відео підтримати військових. Згадайте, які ми були на початку війни. Ми були такими справжніми, такими єдиними. Тут реально честь, хвала нашим військовим. Дуже багато там є тих, хто з самого початку кинув все і реально був готовий, і досі готовий віддати все за Україну, і за наше життя, і за наш мир. Без різних підтекстів. Вони дуже адекватні, класні ребята, і хоча б за них, поняли, в честь них, треба продовжувати допомагати їм.